Усім привіт-привіт! Давайте ми сьогодні з вами подивимося, в яких енергіях ми з вами будемо проживати вихідні дні, так? 22-23 квітня. Вас, як завжди, буду просити залишити обов'язково свої лайки, підписки для збереження балансу. І так, давайте подивимося, в якій енергії ви зараз перебуваєте, так? Зараз енергія роботи, енергія тріумфу, енергія визнання. Тобто ви зараз в якійсь активній фазі знаходитеся. Ось, і через те, що ви зараз трудитеся над якимось своїми життєвими ситуаціями, питаннями, ви отримаєте винагороду, якесь визнання, якусь перемогу, ось, якісь такі дуже радісні події. В яких енергіях ви будете проживати ці вихідні дні, так? Можуть піднятися якісь страхи. Страхи стосовно просування далі. Можливо, якщо ви збираєтесь в якусь дорогу, можуть піднятися страхи стосовно цієї дороги. Це може бути дорога по країні, а може бути навіть за кордон. Якщо ви хочете просувати якусь справу свою, також можуть піднятися страхи. Але ви повинні розуміти, що ваша дорога до цієї справи ось, тільки така, тільки через страхи, через цей шлях, іншої немає. Вам доведеться йти в ті страхи, якщо ви хочете реалізувати цю справу або реалізувати задуману поїздку. Так, якщо ви підете в страхи свої, так, у вас тут іде вибір, карти вибору показують, що вибір таки за вами. І якщо ви підете, то ви отримаєте якісь нові можливості, якісь будуть нові пропозиції, нові плани, якась матеріальна навіть вигода буде, або вихід із ситуації, дивлячись на те, яка у вас ситуація, буде дуже-дуже перспективний для вас. Але це дуже радісний, зустріч з багатьма людьми, якесь святкування. Ось. Але це при умові, якщо ви таки вирішите все-таки йти у свої страхи і почнете відстоювати свою, знаєте, ціль, свою позицію. Головне зараз зрозуміти, що іншої дороги немає зараз. І тільки пішовши цим шляхом, перемігши свій внутрішній такий неспокій, так, ви можете реалізуватись в тій чи іншій справі саме у ці дні, у ці вихідні.